Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому уроці я покажу вам три основні способи, як можна порахувати суму в таблицях Excel. Також я покажу, як можна швидко порахувати суму в декількох таблицях. Отже, перший варіант, як можна порахувати суму в таблиці Excel. Виділіть потрібні комірки і натисніть на іконку «Автосума». Ця іконка знаходиться в розділі «Редагування» на вкладинці «Головна». Другий спосіб. Виділіть потрібний діапазон комірок і натисніть комбінацію клавіш Alt дорівнює. Третій спосіб. Клацніть по комірці, в якій необхідно вивести результат підрахунку суми. І в рядку формул впишіть функцію sum, зазначивши в дужках цієї функції діапазон комірок, з яких потрібно брати дані для підрахунку суми. Якщо вам необхідно порахувати суму в декількох таблицях на одному аркуші, то потрібно виділити в першій таблиці всі комірки із тими значеннями, для яких ви бажаєте визначити суму. Плюс потрібно виділити один рядок та один стовпець, де будуть виводитися підсумки. Далі, натиснувши і утримуючи нажатою клавішу Ctrl, виділіть таким же чином діапазон комірок інших таблиць. У мене таких таблиць дві. Після того, як ви всі потрібні комірки виділили, натисніть комбінацію клавіш Alt дорівнює. І в результаті підсумки таблиць будуть автоматично розраховані по строкам і стовпцям. Якщо вам потрібно прорахувати суму тільки по рядкам, то виділяйте діапазон комірок тільки з одним додатковим стовпцем. Якщо потрібно порахувати суму тільки по стовпцям, то виділяйте діапазон комірок тільки з одним додатковим рядком. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть, будь ласка, хоча б один коментар до цього відео, щоб якомога більше людей змогли його побачити. До нових зустрічей!